Всім вітання. Ми поки що в селі. Намагаємося зняти вам цікавий контент, поки тут знаходимось. Ось, друзі, вон, якщо вам видно, траса Е дев'яносто п'ять, поле. Ну, це ми за своє село заїхали. І ось тут далі така посадочка. Тут поле, бачите, а тут ось посадочка. І знову, знову так рядом нема. Ось вивезли, викинули. Ну тут, я вибачаюсь, може вітер буде погано, я зараз за машину сховаюся. Ось такий був вивіз. Ну, по находкам таке, чи не знаю, може й домашнє. Ну, якийсь ремонтна мастерська чи що. Зараз вам буду показувати. Тут автомобільного багато, проводів дуже багато. Вітер, але не можу з вами не поділитися. Такі не часто бувають. Ось дивіться, такі фари. Ну, будемо дивитися. Проводів дуже багато, он, дивіться. Такими цілими і кабеля он є. Ось, о, дивіться, скільки. Ну тут всяке різне. Ось. Ну, дуже цікаво, ось дивіться, яка кришка на графін. Якраз у нас є такий граньоний графин. От під нього буде ця кришка. Дуже гарна. А так, латуні, міді дуже багато. Ось така сітка під рибалку. Ось дивіться. Тут всякі ось катушка дуже тяжола. Ось якийсь, якась сонячна була. Чи зарядка, щось хтось мудрував. Ось такі, дивіться. Тут і колонки. Ось такі магнітофони. Там не один, їх штук п'ять. Ось, о, дивіться. Повний ящик добра. Отакі всякі перемикачі. Ось оце з бензонасоса. Ось о, провода різні. А оце тут повні мішки.
Я зараз вам спробую. Ми навіть так все мішками і заберемо. Дома вже переберемо. Тут дивіться, он прям торчать з мішка. Ух ти. Спробую показати, що це не висипати його. Вон дивіться. Крани. Ну, будемо вже вдома перевіряти, які вони латуні, цинкові, провода. Ось дивіться, автомобільна система перемикачів, мідні провода. Ну, ще що було цікавого, ось такий бі ес, ну десь чуть більше, ну пів флакону. Також окуляри отакі, ну, мабуть, для бачення, не від сонця. Також отак і було, не відкривав ще, не дивився. Ось тут два кільця і сережки. Ну, також ще не перевіряли, але бірочка лежить срібло. Ну, подивимося вдома. Ось. Дивіться, отакий вітер дує. Ось такий чемодан. Ну, чемодан уже все не потрібний. Ось так відкриваю його. А тут, бачите, повний чемодан дротів різних. Ну, дивіться. Бачите, ось так ось. Недавно точно таку знаходив. Ну, все це, це все мідь, а мідь зараз коштує триста п'ятдесят гривень кілограм. Ось така вдача сьогодні була. Ось, друзі, така локація. Вон наша машина. Приїхали. Ось. Це виходить між двома селами, там одне село, десь кілометра три. І он там друге село, також кілометра три, наверное. А тут поля йдуть. Ось бачите, поля йдуть. І тут такий лісочок. Посадочка така посередині полів.
І ось люди вивозять свої пожитки ненужні. Вітер на вулиці. Я вибачаюся, якщо може звук буде. Он дивіться, пиль яка з полів підніма. І ось дивіться на це. Ось бачите, хату почистили. Ну тут все, одяг, все, мусор. О, і викинули. Викинули. І нікому нема до цього діла. Ось так. Ну а ми дивіться, що вдалося знайти цікавого. Ось такий бутиль літрів п'ять, мабуть, чи може шість. Ось ціленький, гарний бутиль. Горщик ось такий алюмінієвий. Також весь цілий. Тоже плюс. Ну і таке. Ось телефон. Сігма. Батареї немає, кришки. А так ціленький. Коробки з спічками. Ну все вигребли і викинули. Ось дивіться, вилки отакі. Ось ось спічок прям пачками. Ось таке якесь мірять вольтметр чи що воно. Надо подивитися, робоче чи ні. Радіо ось таке. Ну, і ось такі відра. Уже такі, все. Ну, ми таке теж забираємо, тому що метал коштує зараз. Тут ось рушники, теж передивимося, що ціле заберемо. Глечик, металолом. Це алюміній, з кастрюля вже не годна, але алюміній п'ятдесят гривень, а радянський сімдесят п'ять гривень кілограм. Провода. Ну і металу, бачите, трохи є. Тому металолом також забираємо. Нам його в руках не тянуть, машина є. Ось так. Далі буде. Приїхали ще на одну локацію. Ну тут так уже більш цивільніше. Вон сразу за селом, ось бачите, ферма вже заброшена.
Зараз поближче. Ось. Ну тут майже все село заброшене. Десь може процентів двадцять лишилося жителів. А то або заброшка, або люди повиїжджали. Хоч тут і до війни далеченько, але в селах зараз багато в яких, де біля городів села більш-менш люди живуть, а десь далеченько. А це від Києва десь кілометрів дев'яносто, мабуть. І ось уже все заброшено. Ось так. О, ну буду виїжджати, я вам село покажу. Ось. Ось тут уже більш цивільніше. Дивіться, тут така була від ферми силосна яма. І ось люди сюди в цю яму звозять свій хлам. Хоча б не на поля і не в посадки і ліса. І вже цим добре. Більш-менш воно культурно. Тут. Зараз вам покажу, що тут вдалося знайти. Ось такий алюміній. Ну, вже він, да, не годиться для пользування. Ну, але радянський, ось така бобіна з лескою тяжола. І тут, бачите, ось сама трубка алюмінієва. Також. Ось горщик алюмінієвий, але він уже все. Кружка така алюмінієва. Мисочка алюмінієва. Ось цікава. Ну, ще передивимося. Ось такий. Як він називається? Алла, як оця штука називається? З голови вилетіло. Бідончик, о. О, бачите, з кришечкою. Ну, ціленький. Да, гарний. Його вимить, то я думаю, таку річ можна продати. Ось знову дивіться, великі гранчаки, такі по двісті п'ятдесят. Маленькі тут різні. Ось і карамельні. І ось там глеч, оцей глечик алюмінієвий, ось з клеймом, повністю цілий. Ну тут ось така алюмінієва вже. Ось кришка алюмінієва. Гроші, дивіться, радянські. Надо передивитися. Може, щось рідкісне буде. Ось горщики глиняні. Ну такі, ось, дивіться, якась така форма старенька.
Це цілі відібрали. Ну, на цьому дефект невеликий, а ось макітра така десь літрів на п'ять. Бачите, ось побито, стягнуто. Ну, подумаємо, мабуть, її вже тяжко буде відреставрувати, то може лишимо її тут. Ось, радіоточка. Ну, радіоточки вони майже не продаються. Ну, але там є мідь, трохи латуні, трохи міді. Ось також світильник якийсь. Ну, таке на розбор забираємо. Ось також якась кавомашина, така тяжеленька. Заберемо, розберемо. Тут ось теж якийсь блочок, там плата є всередині. Це таке забираємо. Вон металобрухта, купка, дощ пішов. Так, ну різний такий, бачите, що в селі кастрюлі, тьорки всякі, колеса з велосипеда. Ну тут ще не передивлялись, треба перебрати тут ось горщик для квітів. А ні, не для квітів. Ну, ціленький. Ось часи якісь попались незрозумілі. Надо також вдома передивитися. Якесь комфі, спорт. Двоє їх і ось другі. О. Також ось пластмаса, але видно, що воно радянське. Надо подивитися. Клейма там якісь є. Подивитися, це таке ще можуть придбати. Ось такі знахідки сьогодні, друзі. Ось бачите, ось є. Це вже заброшка, вже не жила, вікон нема. Сараї похилились. Так, ну тут між селом прогалина. А ну заглуши мотор, далі включимось. Ось бачите, тут ще жила. Живуть люди. Ще хата більш-менш. Дальше он, дивіться, вже такі заброшки по заросші. Ось ось зліва також. Зараз витру. Зліва також. Дивіться, все заброшено.
Ось о, адміністрація, ну покажи. Бачите, флаг. Адміністрація працює. Люди ж. Це рядом магазин. Ну, магазин вже не працює рока. Ну, як війна почалася, так не працює. Ось поряд з магазином заброшене. Зліва також заброшене все. Ну, це, мабуть, тут ще живуть. Ну, ось дивіться далі. Ось тут також. А, ще цивільно, ще живуть. Ось зліва живуть. Ще й заборчик гарний. Ну, тут ближче до центру. Вон даже люди стоять. Собаки з собаками. То ще щось є. Так, далі дивимось. Ось о, зліва, дивіться, хата повністю зруйнована. Вже не жила. Далі живуть ось. О. Дерева побілені. От, по... Тут також, вон, бачу, бабуся у дворі. То ще живуть. А ось ось зліва. Все вже зруйновано. Рядом також зруйновано. Ось зупинка, колись сюди даже автобус їздив, але вже ні. Ось, друзі, подивіться, а ну, Алла, близько, так може приблизь.
Церква.
Щас я... Це місцева стара церква. Бачите, друзі, уже все заброшено. Напишіть в коментарях, заночував би хтось в такій церквушці. Цікаво було. Я б, мабуть, не ризикнув би. Все, зменшую. Поїхали далі. Ось зліва тут колись була медпункт. Також і школа рядом була. Також все заброшено. Ну, і таке буває. Не все добре. Я ж кажу, де села більше ближче до городу, там цивільно і дороги. А це вже така глибинка. Це воно ще від траси кілометрів, мабуть, п'ятнадцять. Надо сюди їхати. Тому бачите, от це все вулиця йде, все дома, всі, дивіться, всі заброшені, забори повалені.
Бачите, все заброшено. Ось ось зліва, дивіться, ялинка, яка покажила, а хата повністю вже під дощами зруйнувалася. І війни не треба. Ось. Ну, зараз ще трошки покажемо. Тут також ще стоїть, але вже люди не живуть. Там далі ось уже майже виїзд із села. Тут уже все. Тут оце, мабуть, хатина одна, де живуть. Да, оця. І то вже, не знаю, може і ні. А далі ось їх підряд три чи чотири хати, всі вже зруйновані і заброшені. Нема ні хазяївов, нікого. Бачите? Ось, це вже виїзд з села. Все. Ось такі, друзі, діла. Глуши мотор, ми поїхали. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте світлини ваших речей на наш Viber або Telegram. Ось реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Ось, друзі, сажаємо картоплю по традиції. Дуже традиція дуже така уже стара українська. Ось. Зараз оранка і слідом ось хлопці міні-трактор будуть садити. Один виоре, а слідом цей буде садити. Оце оранка сімдесят гривень за сотку і посадка шістдесят гривень за сотку. Ось і рахуйте.
сто тридцять гривень виходить за сотку. У нас тут біля тридцяти соток. Ну, ось і десь чотири тисячі, біля чотирьох. Ну, ще хлопцям, які будуть закидувати, бризгати. Треба і пляшку налити, і закусити, зробити, то десь воно чотири, чотири з лишнім і виходить. От і рахуйте, по-, яка картопля по якій ціні. Так це ще тільки початок, а далі ще скільки треба процесів, яка буде погода і таке інше. І мороки дуже багато. Ну, ось так і садимо. Хто також сажає, будь ласка, прокоментуйте, як ви садите, які ціни у вашому регіоні. Ти заходь, коли що.